Привіт, вітерець, привіт, камінець, пташечко, привіт, привіт, цілий світ. Ти посміхнись і розвеселись, навколо озирнись, всім привіт.
Привітаємось! Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Діти, а ви любите подорожувати? Да? А я сьогодні пропоную вам відвідати країну почуттів. Сідайте на чарівні стільчики зручно. Вони нас перенесуть в казкове місце. Щоб відправитися в подорож, потрібно сказати, скільки органів чуття є у людини і як вони називаються. І в цьому нам допоможуть загадки. Слухайте уважно. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє. Вірно, це вуха. Наступна загадка. На обличчі кожен має, всі запахи він розпізнає. Повітря через себе ганяє, а морозів не полюбляє. Що це? Так, так, це наш ніс. Два брати через гору живуть і ніколи один до одного в гості не ходять. Молодці малята, це очі. Наступна загадка. Завжди в роті, а не проковтнеш. Що це? Язик. І остання загадка. І в людини, і у звіра захищає тіло. Відгадайте, що це? Так, це шкіра. У людини п'ять органів чуття. Вуха, очі, ніс, язик та шкіра. А що ми відчуваємо цими органами? Так, нюхаємо, смакуємо, бачимо, чуємо, торкаємось. Всі органи чуття – наші помічники і мають велике значення в житті людини. Пропоную вам подивитися на ці малюнки та назвати, що можемо побачити, але не можемо доторкнутися. Перевірте себе, все назвали. А зараз скажіть, що ви зможете почути?
А що зможемо з'їсти? Що можемо понюхати? А до чого можемо доторкнутися? Перевіряємо себе, все назвали, нічого не забули. Супер! Ну а зараз настав час пограти з Лего. Виберіть свого конструктору червоного кольору, Лего синього кольору, блакитного, зеленого та жовтого кольору. Як бачите, ці кольори будуть позначати певні органи чуття. Які? Назвіть їх. Якими органами чуття можна дослідити цей предмет? Чудово, малята! За допомогою цих органів ми можемо відчувати різні емоції, задоволення, радості, насолоди або смутку, образи, печалі, сліз. Бажаю вам тільки гарних емоцій та до нових зустрічей, малята!